Висвітлимо. Або дуже добре керівництво нашої області виконує свої обов'язки, то нехай тоді вже скажемо, ну от краще ми не бачимо. Або буде вимагати, нехай президент призначає ту людину, і він відповідає за неї. Ми відповідно з президента спитаємо, ти призначив, друже, а кого призначив? Повинно так бути, на мою думку. Дякую.
Тут можна я. Знаєте, ну, мене вже представляли, звуть мене Микола. Для мене є лакмусовою бумажкою, знаєте, гарний господар, ну, в будь-якому <clears throat> об'єднанні, так, людському, є завжди той, хто буде цим всім керувати. Вибирала зазвичай громада того, хто є найкращим господарем, так? Тобто, мій меседж такий, що областю має керувати людина, яка з цією областю пов'язана. Бажано, щоб вона тут народилася і прожила все життя, ну, принаймні хоча б, да, прожила тут не менше п'ятдесяти років. З якою метою? Він має розуміти нас, ми маємо ментально розуміти його, і ця людина має розуміти проблеми тієї території, да, де вона проживає. Це як мінімум. Це по-перше, ну, як ми знаємо, чинник нашої області цьому не відповідає. Але геть на те, що він не місцевий, я б хотів би сказати інше. В гарного господаря зазвичай має бути все добре вдома, так? Адже якщо ми вибираємо господаря, то ми бачимо, що в нього і хатинка біла, да? І садок, і млинок, і все в нього гаразд. І тому ми покладаємо на нього сподівання, що він і громаді зробить все на лад. Ви знаєте, для мене було великим дивом, коли всю весну і початок літа в нас клумба біля бившого нашого пам'ятника, який ми зняли, Кірову, була неуходжен, неухоженою. Да? Вона була, по суті, поросша бур'яном і не зрозуміло, що на ній відбувалося. Людина, яка виходить кожного дня через центральні двері обладміністрації і бачить це. Я вже мовчу про мою рідну Малу Лиску, я мовчу про Олександрівку, за яку скаже Андрій, я мовчу про Новомиргород, я мовчу про ті селища, з яких приїжджають мої дітки, які в мене вчаться, так? Якщо людина бачить це в центрі міста, оті пивні, вибачте, розвивайки, за які ми пишемо, ніхто не звертає уваги. Якщо людина бачить оті клумби, якщо людина їде по цьому місті і бачить непокошену елементарну траву, якщо людина бачить це все і не може дати ради отут у себе під носом, постає питання, як ця людина може щось зробити краще. Це перше. Друге. За три місяці можна себе було показати. Я так думаю, що лакмусової бумажки після тієї є, е, Єврореволюції, або як мені більш подобається Революція Гідності, коли ми вийшли, нас об'єднали, ми були люди з різними поглядами, представляли різні політичні сили, течії, громадські організації. Ми вийшли з єдиною метою – відстояти оту думку і бажання справедливого життя для кожної людини, яка живе в нашому місті, в нашій області і в нашій загальній державі Україна.
Що я хочу сказати? Коли закінчився перший етап, а я впевнений, що це був перший етап, і чим більше проходить після закінчення, після отих подій двадцять другого лютого, я впевнений, що будуть ще події, які, ну просто двадцять друге лютого покажеться, ну, дитячим просто якимсь списком, так? Е, коли закінчилися ці події, закінчилися ці події, зайшла нова людина, чужа, далека. У мене навіть була трішки таке сподівання, що зайде чужа людина, яка не має отут пов'язання з оцими корупційними схемами. І от вона таке, яка, яка чуть не втратила сина на Майдані, да? Він був поранений, дійсно ми це знаємо, яка сама приймала в цьому безпосередню участь, що ця сама людина зробить щось. І ми, проходить тиждень, проходить місяць, проходить декілька місяців. А ми бачимо всіх тих, ну вибачте мене, отих саколизів, які сиділи при Ларіну, потім сиділи при інших, які сидять там аж на тому самому місці. Ми бачимо ту саму Ельзу Володимирівну, яка як, як опускала освітян, так і опускає. Ми бачимо того самого прокурора, який нічого не робив, крім того, що знімає гроші, так і не робить. Ми бачимо той, те саме керівництво в ГАІ, яке начебто трошки щось там помінялося, але особливо нічого не змінилося. Ми приходимо дві неділі назад на прес-конференцію в обласне ем ве де, і я стою за сорок хвилин до того і фотографую на фотоапарат, як з'їжджається керівництво ГАІ з усієї області на автомобілях. Ми по п'ять гривень закидаємо, да, допомогти нашим воїнам. А вони приїжджають кожен пан на машині. Мало того, вони паркуються там, де заборонено, де є жовтий бордюр. Тобто це люди, які поставлені що? Призивати нас до виконання законності. Я підсумую свій виступ, можливо, пізніше щось добавлю, я скажу так. Якщо людина зайшла і за три місяці не зробила елементарних речей, не змінила керівників підрозділів, я не закликаю вигнати огульно всіх, тому що ми з вами дуже добре розуміємо, ви як кореспонденти, а ми як частина державного апарату, хтось там, я принаймні, да, освітянин, я розумію, що багато фахівців, і навіть якщо вони не розділяють мої погляди щодо майбутнього України, інших речей, але вони є фахівці, методисти, слідчі, інші, і їх не можна всіх замінити. Але керівників структур, які збирали гроші, які закривали очі на арешти тих самих євромайдановців, одним з яких був я, які творили беззаконня. Якщо ці люди залишились, то ця лакмусова бумажка не спрацювала. Вона не показала керівний факт тієї людини, яка очолила обладміністрацію. І це показує те, що як мінімум цю людину потрібно, мабуть, таке, або як мінімум задати питання, чому, і він має сказати, чому йому це не вдалося, і показати перше, друге, десяте. Можливо, там є об'єктивні фактори. Або ж просто запропонувати, сказати дякую за проведені чесно президентські вибори. Я був членом О В К і знаю, що вони дійсно провелися чесно. Так як казав у свій час Петік, да, що він приїхав просто забезпечити чесне проведення президентських виборів. Скажемо дякую, похлопаємо руками.
І скажемо до побачення. І дамо можливість людині з місцевих, але не просто заведену тихенько за нашими спинами де-факто, а людину, яка вийде до вас, журналістів, до нас, представників Майдану, до громадськості, яку ми представляємо, і ви також її представляєте, і покаже і розкаже, на чому вона їздить, де вона живе, які мала доходи за останні місяці, роки, які можливість у неї цього прибутку, і потім скаже про свою чесність, гідність і порядність, і ми, можливо, дамо цій людині шанс очолити нашу область і показати себе з єдиною метою підняти рівень життя населення тут і допомогти нашій державі в цей скрутний момент, коли де-факто йде війна, яку, до речі, наша обладміністрація тільки бреше про те, що вона робить, на самом деле наші хлопці голі, босі і без нічого. На жаль, чомусь не зрозуміло чому. Дякую.